Ну там, пане, все добре має бути, ні?
Каже, що легенько йде.
Ні, легенько йде, бо він до берега сам йде.
Ну, але точно не бичок. Але бач, як валить до берега.
Та як вудку чуть не вкрали, то точно не бачу.
До берега йде.
Во.
Та все бачить.
Ви його майже не стане. Володя, хай
Богдан.
Вітя, так ви його потягне, а фрикціон вимотує.
Богдан. Підніми.
Зараз, зараз.
Ти його навіть не показав. О, такий той. Начищений.
Казан.
Ну, о, йдемо на той. На.
Вагу.
А, а чим важити?
То треба. Томат поганий був.
Десь три-чотири. Вже вже. І є. Три. Три кілограми. Ну,
Ну, тримайте за той.
а де два шістсот?
Два шість.
Ого, багато. Не порвали йому губу.
Впирається нормально.
Ну, то теж ти так спирався, що я думав, що десь кілограма чотири.
Ммм, вже той то ж той фрикціон виважується. О,
Що, бичок?
ну, блядь, через ту вудку навіть.
Запорик? Нас проти неї зараз.
Маленький.
Ну, не дикий, це щоб не відкривали.
О, так.
Не, він папне, ще брикне ще два рази і зараз піде.
Ну, той теж зранений. Ну, всі зранені. Але риба збережена. Вона не розрахована.
О. І так і так.
Риба ще вверх піднімає, а не, блядь, так як ви піднімаєте.
Так. То нічого, нічого.
Ні, то то просто завелика риба для того підсака.
Можна піднімати підсаку, ніхто підсак не піднімає, тільки
Та, та, та.
Тягнути, а ти підняв.
вверх, вертикально.
Ні, то я його...
То тільки може от його карповий так витримувати такі нагрузки. Йой, та триста грам та за... запишіть.
Але порос, поросний, поросний.
Чуєш? Та ні, маю, маю. Чую, я вам покажу, то де, де, де та голова?
Десь чотири, чотири буде мати.
Я кажу чотири триста п'ятдесят.
Ха-ха, ми кажемо чотири. Три п'ятсот, три п'ятсот.
Ви не взяли того.
Три п'ятсот. Ні. Ну, чотири п'ятсот.
Чотири п'ятсот. Чотири п'ятсот.
М. Дякую, дякую, дякую.
Вітаю, файно.
І широкий, гарний.
Так, дивіться, бачите, як рибу зловили так тяжко і випускають її.
Так тяжко тут взагалі.
Скільки, скільки грошей от випускають?
А, нічого не видно.
Воно не хоче, не хоче йти.
О, пішов попробуй. Не хоче, не хоче.
Не хоче йти.
Диви, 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 стало тут.
Диви, не хоче йти.
Пішов, пішов.
Якась невелика.
Що, серйозна річ де?
Ну, показуй.
Щось так брикало добре?
Ну, файно, вітаю. Сомик.
Пан, та нема що знімати, тут така риба.
Я на крісло плату поставив.
Все одно хоч якийсь трофей.
Саме більше.
Ви так всіх сомів вилапаєте тут. Ну, файний сомик.
Три сома є.
Все, вітаю. Так, добре, що снігу не прийшлося відгортати.
Чуєш, правда?
Риби повно, тільки не видно нічого. О! Ну.
Може, не добре м'ясо, ні?
Андрій, де шашлика?
Ти в Ігора не вдався ні.
Ну, хоч щось.
Чекай, чекай, чекай. Давай ми його відцепимо. О, давай, так. Ти його відцепи. Ну ходи, йди сюди. Ти його відцепи. Відцепи сам.
Іван Степанович відео знімає.
Та він зараз фотку зробить.
О, бачите, а вже би зараз летів.
Що, все, вискочив?
Все якраз часно.
Ну.
А? На кукурузу, так?
Так.
О, в тебе вже заряд слабий.
Ти фокусуй на рибу.
А ось знизу там має.
Камера того.
То нижню, то середню візьми.
Дай сюди, блядь.
Во, і там камера є. Знизу, знизу, знизу.
Дай я, дай я вмію робити.
Во камера там є знизу.
На ти.
Спеціалісти, кінематографи.
Від себе більше тако, на повні руки, так, на повні руки.
Воно що.
Що ти?
Во. Ну, щось, щось да вийде.
Все, тепер треба ще зважити.
Так.
<laughs>
Тихо.
І я тут.
Файно все буде, поставте.
Ну.
Зараз ще зважимо.